Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 3 червня. Українці рятуються від мобілізації в магістратурі. Мексику вперше в історії очолить жінка, а вчені вкотре спростували астрологію. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський прибув із офіційним візитом до Філіппін і зустрівся з лідером країни Фердинандом Маркосом Молодшим. Вперше в історії взаємодії двох країн відбулася зустріч політиків на настільки високому рівні. Цього року на магістратуру та аспірантуру поступає рекордна кількість чоловіків – 200 тисяч осіб, вдвічі більше, ніж зазвичай. Заступник міністра освіти Михайло Вінницький обіцяє жорсткий відбір під час іспиту. Мовляв, вища освіта не має бути засобом уникнути мобілізації. Крим стає смертельною пасткою для кремлівських військ. Як пише видання «Економіст», за допомогою американських балістичних ракет «Атакамс» із дальністю дії 300 кілометрів Україна може вразити будь-яку ціль на окупованому півострові. Заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артем Ситник залишив посаду, яку обіймав з травня 2022 року. У разі гіпотетичної перемоги над Україною російський режим візьме під повний контроль агропромисловий комплекс України та чорноморські порти. Як попереджає британське видання The Telegraph, з такими ресурсами Путіна та його армію буде вже не зупинити. У Чехії почав працювати пілотний проєкт МВС з підтримки повернення українців додому. Ті українці, які вирішать повернутися, отримають компенсацію вартості квитка на автобус. До листопада 2024 року передбачена компенсація за 400 автобусних квитків. Нідерланди нададуть Україні дозвіл застосовувати винищувачі F-16 для ударів по цілях на території Росії. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Мексику вперше в історії очолить жінка. З великою перевагою голосів новим президентом Мексики стала Клаудія Шейнбаум, яка раніше займала посаду мера Мехіко. Її пращури, ашкеназькі євреї, емігрували у 20-х роках ХХ століття із Литви. У Кам'янці-Подільському через відключення світла люди застрягли на атракціоні. Нагадаємо, днями подібний інцидент стався з колесом огляду в Івано-Франківську. В Одесі 2 червня під час шторму змило в море 20-річну лейтенантку поліції з Рівненської області. Її тіло досі не можуть знайти. А наостанок погана новина для любителів гороскопів. Вчений з Південної Кореї Мохсен Джошанлу довів, що знаки зодіаку не впливають на добробут людини. Як пише видання Naked Science, його дослідження ґрунтуються на даних 12 791 респондента за останні 50 років. Головне про події 4 червня. В Україні подорожчають сигарети та пальне. США та Євросоюз ввели нові санкції проти Ірану, а влада Грузії готується заборонити ЛГБТ-активізм. Докладніше далі.
Під ранок 4 червня окупанти атакували Дніпро ракетами. Через падіння уламків дістали поранення восьмеро цивільних жителів, зокрема діти. Хлопчик, якому один місяць у задовільному стані, а 17-річний юнак отримав травми середньої тяжкості. Уряд планує зняття митних та бюрократичних бар'єрів для ввезення в Україну генераторів, сонячних панелей, інверторів та іншого обладнання для встановлення власної генерації електроенергії. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Але водночас Верховна Рада схвалила підвищення акцизів на пальне в Україні. Законопроєкт ухвалили поки в першому читанні. За проголосувало 227 народних обранців. Після голосування «за» у другому читанні вже у липні бензин може здорожчати на 1,5 гривні, а дизель на 1 гривню 85 копійок. Розслідування справи за підозрою народного депутата Олександра Дубінського в державній зраді перебуває на завершальному етапі, заявив перший заступник директора Державного бюро розслідувань Олександр Удовиченко. За його словами, твердження скандального нардепа про нібито переслідування і репресії не відповідає дійсності, а на суді суспільство почує багато цікавого. Підвищення тарифу для населення до 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину покриває виключно собівартість виробництва та передачі електроенергії побутовим споживачам. Про це заявила заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Основні каталізатори браку робочої сили в Україні – це мобілізація та міграційні процеси. Про це свідчать дані проведеного Мінекономіки опитування роботодавців стосовно ринку праці. Цигарки знову подорожчають. Верховна Рада підтримала поки у першому читанні законопроєкт про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби на 20%, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Дозвіл Україні застосовувати передану Німеччиною зброю для ударів по території Росії не призведе до ескалації, тому що йдеться про самооборону. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. У США та Євросоюзі ввели нові санкції проти Ірану. Обмеження торкнулися як фізичних, так і юридичних осіб, які причетні до виробництва та передачі шахедів Росії і бойовикам на Близькому Сході. Про це повідомили у Держдепартаменті Сполучених Штатів. У Грузії влада готується заборонити ЛГБТ-активізм. Правляча партія «Грузинська мрія» планує ухвалити 19 законів під загальною назвою «Проти ЛГБТ-пропаганди серед неповнолітніх і для захисту сімейних цінностей», повідомив на брифінгу спікер парламенту Шалва Папуашвілі. Головне про події 5 червня. Канада побудує в Україні оборонний завод. Неповнолітнім українцям доведеться повернутися з-за кордону на батьківщину. А за час Великої війни окупанти пошкодили в Україні більше 200 тисяч будинків. Докладніше далі.
Президент США Джо Байден не приїде на саміт миру у Швейцарії, однак найближчим часом матиме дві особисті зустрічі зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським. Про це повідомив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Через російські обстріли генерації України мешканці країни, ймовірно, проводитимуть більшу частину дня без світла аж до самої зими. Про це пише газета Financial Times. 17-річним українцям, які наразі перебувають за межами України, треба повернутися з-за кордону і стати на облік у ТЦК. Як наголосили у Міноборони, йдеться про постановку на військовий облік, яка не має стосунку до мобілізації. Канадський виробник бронеавтомобілів «Рошел» побудує в Україні оборонний завод. Компанія розраховує інвестувати у виробництво десятки мільйонів доларів та створити сотні нових робочих місць. Сполучені Штати готові надати Україні кредит у розмірі 50 мільярдів доларів, який буде погашатися прибутками від заморожених російських активів, якщо ЄС зможе продовжити санкції проти Москви на невизначений термін. Про це повідомляє газета Financial Times. 58 українських компаній, які належали колаборантам, росіянам або особам, які з ними пов'язані та підтримували війну, перейшли у власність України з початку повномасштабного вторгнення. В Одесі нарешті знайшли тіло 20-річної поліціянки Олександри Олещук, яку сильною хвилею змило в море з пірсу під час відпочинку в Аркадії. Тіло дівчини шукали протягом 2 діб. 210 тисяч будинків пошкодили окупанти за час повномасштабної війни в Україні, повідомляє видання New York Times. Близько половини з них на Донбасі. Банк Великої Британії запустив в обіг банкноти з королем Чарльзом III. Монарха зобразили на лицьовій стороні купюр у 5, 10, 20 і 50 фунтів стерлінгів. Вийшов перший трейлер фільму «Чужий. Ромул», який стане ось уже сьомою стрічкою франшизи. Новий фільм, який стартує в українських кінотеатрах 15 серпня, повертає глядача до джерел фантастичного фільму жахів 79-го року. Буде моторошно. Головне про події 6 червня. Дві українки загинули у Чехії під час залізничної катастрофи. Байден не дозволив Україні бомбити Москву, а у Києві затоплює ще одну станцію метро. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський прибув до Франції, де візьме участь в урочистостях з нагоди 80-ї річниці висадки у Нормандії. У Чехії пасажирський потяг «Регіоджет 1021», що прямував до України, зіткнувся з вантажним потягом ЧД «Карго». Четверо людей загинуло, серед них дві громадянки України. Причиною аварії, що сталася біля нової станції Пардубіце, стало те, що пасажирський експрес проїхав на заборонний сигнал семафора. Українська влада звернулася до США та інших західних партнерів із проханням пришвидшити навчання пілотів на літаках F-16, пише видання «Політико». Начебто Київ просить додати до програми ще щонайменше 30 осіб.
Україні не дозволено бити американською зброєю по Кремлю. Відповідну заяву зробив президент США Джо Байден. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт про самоврядування у сфері охорони здоров'я. Одне з головних нововведень – поняття лікарської помилки і відповідальність лікаря перед пацієнтом за неправильне лікування. Бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти імені Михайла Білинського захопили в полон групу російських штурмовиків у Вовчанську Харківської області. У ніч на четвер у Ростовській області Росії дрони двічі атакували Новошахтинський завод нафтопродуктів. Виникла масштабна пожежа, яку не гасили через загрозу повторної атаки. Відновити Каховську ГЕС можна буде за 6-7 років після деокупації регіону. Про це повідомив гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. Нагадаємо, раніше повідомлялося про термін щонайменше 5 років. Чергова морська атака Головного управління розвідки у Криму. В акваторії озера Панське знищено вороже судно, рейдовий буксир проєкту 498 «Сатурн Протей». У Києві затоплює ще одну станцію метро. Цього разу прорвало трубу на Олімпійській, і це вже не перший потоп за останні кілька років. Письменник і волонтер, фронтмен гурту «Жадан і собаки» Сергій Жадан вступив на службу до лав Національної гвардії, як і збирався ще у березні. Одеська кіностудія може припинити роботу через неефективне керування, яке призвело до її збитковості. Про це повідомила Державна аудиторська служба України. У 2023 році кількість мільйонерів у світі досягла рекордного значення з 97-го року, а саме 22 мільйони 800 тисяч осіб, повідомляє Deutsche Welle. До того ж вони багатші, ніж будь-коли, завдяки інвестиціям у фондовий ринок. Головне про події 7 червня. Байден оголосив про новий пакет воєнної допомоги. Київ залишається без світла, а в Естонії заборонять росіянам купувати нерухомість. Докладніше далі. Президент США Джо Байден на переговорах зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським оголосив про новий пакет допомоги на 225 мільйонів доларів. До нього увійдуть ракети для ППО, зенітні ракети «Стінгер», протитанкові системи «Джавелін» та AT-4, 155-міліметрові гаубиці, бронемашини та патрульні катери. Єврокомісія рекомендувала почати переговори про членство з Україною та Молдовою вже цього місяця, повідомив журналіст Радіо Свободи Рікард Йозвяк. Військово-морські сили ЗСУ провели навчання у Чорному морі. Катери та їхні екіпажі відпрацьовували перегрупування, прийоми складного маневрування та спільні дії у морі. Франція передасть Україні винищувачі «Міраж-2000», а також проведе підготовку пілотів для керування цими літаками. Про це заявив президент республіки Еммануель Макрон. Уряд Естонії планує обмежити купівлю нерухомості для громадян Росії та Республіки Білорусь з огляду на потреби безпеки, заявив міністр внутрішніх справ Лаурі Ляенемец.
У Мінцифри пояснили, чому виникають проблеми зі зв'язком під час відключення світла. Коли люди масово переходять на мобільний інтернет, це призводить до різкого зростання навантаження на мережі мобільних операторів, що у свою чергу спричиняє проблеми зі зв'язком. Польські фермери припинили акцію протесту перед пунктом пропуску Гребенне Рава Руська. Зараз пункт розблоковано. Деякі райони Києва не мають електроенергії по 20 годин через велике зосередження критичної інфраструктури, яка забирає на себе частину споживання електрики. Про це заявив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. 56 мільярдів доларів. Саме таку премію для Ілона Маска мають схвалити акціонери Тесла, щоб заохотити ексцентричного мільярдера залишитися на чолі компанії. Фіона Гарві, яка ймовірно стала прототипом головної героїні серіалу «Оленятко», вимагає від Netflix відшкодування 170 мільйонів доларів моральної шкоди. У позові йдеться про те, що Netflix та автор шоу Річард Гед зруйнували її репутацію.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.